Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Тань.
Рада бачити тебе. Війна триває. Наші побутові справи, вони нікуди не діваються, так? Ми підходимо поступово до 1 вересня. Для деяких людей це трагедія, тому що потрібно давати дітей в школу. Для інших людей це навпаки не трагедія, тому що вони думають, що діти будуть у безпеці. Розкажи, будь ласка, як би правильніше до цього поставитись? Чи можна якось паритетно вирівняти всіх цих дітей? Одні вчаться онлайн, інші вчаться офлайн.
Як би не уникала я цієї теми, а таки ти вибрала цю тему. Мені важко приймати рішення. Я тільки хочу, щоб ті батьки, які приймають рішення, прийняли вже і готують класи, фіранки вішають, миють приміщення, щоб вони просто оцінили ризики, щоб просто оглянулися назад, буквально місяць тому, 2 місяці, і підняли так історію цих вражень наших, де загинула велика кількість людей і де були прильоти не по військовим об'єктам, а саме по вищим навчальним закладам, це Миколаїв, здається, по інших місцевостях. Тобто ми завжди чекаємо, що це нам так внушили, так, що це має бути якась військова база, бо там в москалів є записані об'єкти військові, тому по них треба цілитись. Насправді Росія воює не з Збройними силами України, а вона воює з українським народом, з українством. А українство вирощується в навчальних закладах. Тому висновки, звичайно, будуть і приймати рішення будуть батьки, але я особисто, тут зараз, як і мама, і як психолог, не плекаю ілюзій. Тобто для мене це сама основна мішень, це зараз саме навчальні заклади.
Я би хотіла перейти все ж таки до психології. Дитина будь-яка знає, що йде війна. Ми всі в тривогах, так, тривога звучить, ми дитину кудись хоч трішки, ну, принаймні з вулиці забираємо, так? Що відчуватиме ця дитина, коли її дадуть в школу?
Ну, коли дитина ще вдома, вона, ну, ми тут в більш-менш безпеці, далі я скажу, бо це все дуже відносно. Не всі йдуть у бомбосховище, бо вже звикли, та й так нічого немає, на що напружуватись. Але одне діло, коли ти вдома, і оце правило двох стін ти можеш застосувати, і коли ти в безпечних умовах, і ти маєш доступ до їжі, доступ до повітря, доступ до туалета, і до батьків доступ, і до зв'язку. В школі ти сам відповідальний за себе. Хай там відповідальність на вчителів, звичайно, перекладається, але кожна дитина, ну, вона відповідальна за своє благополуччя. І, відповідно, ну, я не знаю таких відповідальних, відважних. У кожного є цей страх. А якщо дитина в групі, спрацьовує оцей такий, є, ти хотіла психології, так? Масовий психоз, паніка. Одне, коли ти наодинці переживаєш, а одне, коли ти в групі дітей, людей, які переживають. Це ж хвиля набагато потужніша. І навіть той, хто не переживає, <laughs> він починає психічне зараження таке переживати. Тому я би, ну, якщо так вже вимушено, що йдуть, попрацювала саме над цим психічним сприйняттям ситуації. Тому що ну, я не зустрічала бойової вчительки, такої, яка знає інструкції поводження, та яка вміє заспокоювати 30 дітей, ну, хай 20 дітей. Для початку я би хотіла побачити, де та вчителька чи вчитель, який вміє володіти своїм емоційним станом. Тому що діти дивляться, як реагує вчитель. І в мене ну, є певна кількість маленьких клієнтів, які почали запинатися, в яких енурези з'явилися. Це довготривалий процес виходу з цього. От так звані неврози саме на підставі тривог, коли треба було бігти, ну, коли вчителька не справлялася своєю внутрішньою тривогою.
Швидко.
Звичайно, дитині, ну, ти кажи 100 разів, що все буде добре, все буде добре, але якщо тебе піддьоргує, діти зчитують цей емоційний фон. А якщо це маленька дитина, чим менше, тим більше вона це всмоктує. Тому багато є запитань саме до педагогів, тому що вони наділені, та зараз вони мають бути такими героями американських фільмів, супергероями, на яких поклали стільки обов'язків. І мені цікаво, як вони самі ставляться. Вони зможуть з собою скерувати? Я за себе не впевнена. Я пройшла і навчання по посттравматичному стресовому розладу. Я пройшла навчання по правилах поводження зі зброєю ще до війни. Я не вважаю себе фахівцем ні в одному, ні в другому напрямку. Так, я буду цим займатися, якщо прийде час. Але тим більше я не впевнена за До наших вчителів.
Знаєш, як кажуть, що повинна вміти сучасна вчителька? Проводити урок, дістати стінгер, збити ракету і продовжувати проводити урок.
Я ж кажу, супергерой.
Давай все ж таки перейдемо ближче до педагогів. Що вони повинні знати, що вони повинні вміти і як вони мають тримати цей психологічний стан і свій, і дитячий?
Для початку розуміння психології людини, дитини, зокрема. Тому що кожен вчитель, він знає методику викладання предмету, але він не знає методику викладання предмету в таких воєнних умовах. Воєнні умови – це умови загрози життю і безпеці твоїх учнів, ну, і твого, та, як педагога. Є так звана, ну, можливо, про неї більшість чули, піраміда Маслоу. Такий був психолог Абрахам Маслоу, який визначив, що людина не може думати про вищі потреби, там, психологічні, про якийсь статус, про самореалізацію, якщо в неї не задоволені нижчі потреби. Нижчі потреби – це які? Це фізіологічні потреби, тобто харчування, пиття, задоволення своїх інтимних потреб, це якщо ми про дорослого говоримо, але банальне піти в туалет – це теж фізіологічна потреба. І в початковій <laughs> школі вона дуже важлива для діток, які з дому, з унітазу переходять на оці дурацькі туалети, які є ще в школі. Ну, дитині у цей момент навіть психологічно важко переключитись. І скільки у мене <laughs> з цим є історій пов'язаних. Коли опісювались, бо не знали, як користуватись тим. А батьки й не уявляли, що вони мають таку інструкцію провести. Не віддали вчитись, вони забули, що дитина ще має десь оці потреби задовольняти. Так от, який стан з цим, з туалетами? І коли є стрес, то тим більше в туалет пре. Згадайте, коли ви на комісії йдете якісь на атестації, це до вчителів, так, до директорів. І що робиться з сечовим міхуром і з животом? Ну, тремор – це одне, а що з цими органами? Якщо вони швидко наповнюються і вимагають звільнення, що говорити про дитинку? Перша реакція на стрес – це буде адреналін, який в наднирниках виділяється, і, відповідно, в сечових проходах так, треба буде звільнитися. Скільки в нас буде... Я трохи згущую фарби, я це передбачаю, бо в нас нема такого досвіду, але скільки буде дітей з мокрими штанцями, скільки буде потім сорому за це в тих діток. Ну, в мене і моїх колег значно збільшиться роботи, в чому я абсолютно не радію.
Роботи.
Це про мокрі штанці, так? Далі тема їжі. Дехто реагує на стрес, він хоче їсти.
Ну, чи забезпечить їжею, так? Чи інструкція є, як ми всі, коли є тривога, ми рухаємося організовано, з чим ми рухаємося, чи цей перекус береться, чи ні. Ну, для мене тут багато є питань. Тема базової потреби, наступна після фізіологічної, це є потреба в безпеці. От, власне, чи може сучасна школа забезпечити цю безпеку, навіть маючи оце бомбосховище? У мене дуже багато питань до повітря, коли багато людей туди зайде, дітей. Чи вистачить повітря? Не вистачить повітря, це будуть обмороки. І коли є отаких багато стрес-факторів, що важливо вчителям знати, твоє запитання, мій такий <laughs> відступ, немає сприйняття інтелекту. Коли емоції страху переважають в голові і в організмі, сприйняття знань немає. Просто відключається. Це думка лише бігти і тікати. Тому що має знати про те, що тіло грає роль важливішу, ніж інтелект у стані загрози. Тому вона має навчитись якось маневрувати, якось вміти заспокоюватись, якось знати, поспілкуватись з психологом шкільним, які можна ігри, чи можна відволікти дитину не в інтелектуальному плані, а в такому руховому, якими різними вправами, щоб звільнитися від стресу в такій формі, тілесній. Це дуже важливо.
У мене таке виникло запитання, чи можна от з 24 лютого дітки були всі вдома на дистанційному навчанні? Чи можуть зараз вчителі в формі гри це подати? От дітки граємося, ну, з маленькими дітьми, так?
Угу.
З дорослими це вже, мабуть, не пройде така грачка. Ми зараз всі збираємося і граємо в гру, йдемо в бомбосховище. Чи можливо це переключити після того, як ми півроку вже просиділи вдома і ховалися під шафами?
Це і треба робити. І оскільки 6-7 років, це переважно той вік, коли батьки віддають дітей в школу, це не статус учня відразу різко, це перехід з дитинства такого, з дошкільного віку молодший шкільний. І цей перехід не є разючим, що зразу навчання таке суворе, нецікаве. Це обов'язково з елементами гри. Вся початкова школа, більше того, вся початкова школа, це до 10 років, це поєднання ігрових елементів. І я розказую такі моменти, які можуть вилізти в окремих дітей. Я все ж таки вірю, що... Вірю, так? <laughs> Але віра ні на чому не ґрунтується. В те, що наші діти сильніші набагато стають, кріпнуть, тому що це умови такі загартовуючі. Тому я вірю, що їм краще це зайде, ніж я проговорюю. Я проговорюю страшні моменти.
Гра обов'язково.
Я дуже розумію добре батьків, які хочуть давати дітей у школу. Ну, припустимо, сім'я живе в 9-поверхівці, де немає бомбосховища, і там на 8-му поверсі ця дитинка сидить на дистанційному навчанні, одна в комп'ютері, батьки на роботі. Так, звісно, є бажання перекласти цю дитинку під відповідальність вчителя. І візьмемо іншу категорію батьків, які, наприклад, живуть в приватному секторі. Ну, шансів, що туди прилетить ракета, мало, так?
Угу.
Ніж в той колектив, де є багато учнів. І ці батьки не хочуть давати, їм спокійніше, коли дитина вдома. Як, ще раз поставлю питання, як паритетно розділити цих дітей? Чи, на твою думку, можливо одних залишити на дистанції, інших вивести в школу?
Я навіть не готова відповідати на це запитання. Ну, особисто я розумію всі ризики і цінність своїх дітей, і я їх не готова дати. Для мене, ну, взагалі нелогічно в ковід не давати дітей, і ми знаємо, що ковід для дітей не такий страшний був, а в стані війни давати дітей, готувати бомбосховище. Я не вірю в якість цих бомбосховищ, що вони можуть витримати оце за літо та швидко підготували. Я не вірю тій комісії з невідомо яких чиновників, з якою освітою, які перевіряють належний чи неналежний стан. Я не, ну, хай забезпечать там медикаментами, питвом, припустимо, будуть туалети там і гарні парти і підлога. Але чи можуть надати ту допомогу психологічну, медичну, фахову, а самі не злиняти з того місця, я вже так говорю, вибачте, але я в це не вірю. Ну, тому що я <laughs> працюю з людьми, які і дотичні і до воєнної частини, і до різних сфер, і я бачу нефаховість. І я не готова своїх дітей віддати таким людям. Знову ж таки, ми говоримо про прильоти, так? Ми не говоримо про диверсії, які можуть бути на місцях.
А можуть бути.
Ну, звичайно, можуть бути. Ну, я <laughs> багато я говорю, бо теж емоції кажу, як мама і як психолог, та зараз. А охорона на місцях в школах може бути. А та охорона – це спеціально підготовлений воєнний, чи це колись сантехнік, який був, але швидко записався в територіальну оборону і його поклали охоронцем. Ну, а навіть якщо та буде охорона, а вона буде зі зброєю, а вона знає правила поводження зі зброєю.
Ну, багато дуже таких питань, про які ми навіть не задаємо, ми не хочемо про це думати. І живемо в ілюзіях, вірою, все буде добре.
Але насправді тим, які живуть в багатоповерхівках, краще дати дітей в школу.
Ти такі, хочеш би я...
Там є бомбосховище, а там немає вдома.
Нема насправді краще. Ну, зважують дійсно батьки ризики. Ну, не готові взяти відповідальність на себе і відповісти, як краще. Просто ми піднімаємо різні теми для того, щоб батьки роздумували, або щоб вони ставили запитання адміністрації, яка готує навчальні заклади до навчального року. І тоді вже на підставі цього будуть прийматися рішення. А як краще, я не можу сказати. Звичайно, що факт навчання в школі в групі, він є дуже важливий. В колективі, де є різні і конфлікти, і ми вчимося їх вирішувати на рівні дитячого віку, де є сприйняття інформації з уст в уста, де є жива оця енергетика. Звичайно, що це є кращі умови, але на даний час це є велетенський ризик. Тому як краще, це вже батьки будуть визначатися.
Наталю, всі ми знаємо, що перед 1 вересня будуть зустрічі з вчителями, з дирекціями школи, будуть показувати бомбосховище, будуть показувати класи. На що варто батькам звернути увагу?
Бачите, нас завжди намагаються звузити точково до чогось такого, так? Але небезпека, вона зовні. Припустимо, тут все адміністрація зробила чітко те, що могла, те, на що виділили кошти і витратила всі свої ресурси, справилась з цим. Але ми, як батьки, як суспільство, навіть адміністрація школи, чиновники на місці, маємо вимагати взагалі у вище стоящих осіб дієвих заходів протидії військовій агресії. Не тут ми маємо дбати про красу. От я дивлюсь зараз, який список для класу потрібен. Потрібен образ, рушничок до образа, там комп'ютер і ще якісь блага. Ну, не ці детальки потрібні. Ми, перше за все, ми маємо забезпечити безпеку. То ми всі маємо якимось чином об'єднатися і вимагати, щоб гідно давали відсіч. Ми тут справимося на місці. Але якщо там не буде, а тільки сфокусовано окремо по школах якась увага переключена, ну, в результаті воно не буде грати. Не буде результату. Перш за все, дієві заходи, даючи гідну відсіч ворогу на вищих місцях. А навчання, на мою думку, можна продовжувати безпеку на місцях, але відвідування Не очне.
Візьмемо ситуацію. Батьки готові дати дитину в школу, а дитина не хоче йти. От вона проти. Або навпаки, батьки не готові, а дитина хоче йти. Як в цій ситуації підлаштовуватись під дитину, почути її, чи все ж таки наполягати на своєму?
Ну, як ми можемо дитині, яка ще не зовсім свідома і може врахувати всі ризики, давати волю в прийнятті рішень? Дитина там ще не спроможна оцінити ні ризики, вона діє як емоційно. І, звичайно, що дітки хочуть до колективу, до спілкування. Я за своїми спостерігаю, що мало спілкуються з іншими дітьми і по декілька разів іде бесіда одна й та сама. Ну, у кожного з нас є потреба говорити, спілкуватися. Ми з тобою дуже наговорюємося, так, і до ефіру, і під час. І цю потребу задовольняємо. Так само наші дітки мають потребу в контактах. Бо ну, так і вони, бо людина без людей не може вижити, скажімо так, банально ця фраза. І дитина хоче, тому батьки мають пояснити, я теж дуже хочу, щоб ти відвідувала навчальний заклад. Але я настільки тебе люблю і дорожу тобою, це для тих, хто вирішив не йти. Ну, так я принаймні кажу, що я не готова ризикувати вами. Є ряд маніпуляцій з здоров'ям, що стосується вакцинації, що стосується різних моментів, які я чітко дитині кажу. Саме тому, що це дуже ризиково, я не пішла на це. А в даному випадку йде ризик загрози життю. І коли я бачу нефаховість, я не можу довіряти, так? Ну, це мій захист, інстинкт самозбереження. Тому я вас люблю, я знаю, що ви хочете, але я на даний час, ну, ми з татом прийняли рішення, що ви не йдете. А далі буде видно по ситуації. Коли було таке голосування, так, в кінці навчального року, хто планує відвідувати, хто за яке навчання, то, звичайно, я написала, що я за очне навчання. Але якщо буде безпека, зараз нема безпеки, війна не припинилась. І навіть коли вона буде оголошена, що все, війна припинена, це ще не все. Ми ж вже трошки вивчили ворога. Хай він не зовсім інтелектуально зрілий, бо такі вони, українці, набагато інтелектуально сильніші, підкутіші, ніж з того боку, так, сусіди, але тим не менше, ну, вони ж теж знають наші болючі місця. А для кожної сім'ї болюче місце, яке є? Їхня дитинка.
Для тих, хто не хоче йти, тому треба проговорити про тривогу з дитиною, чому вона не хоче, так, йти, чого вона боїться, інструкції дати їй. Ну, припустимо, дійсно, ви вирішили дитину дати в школу і ви думаєте, що ви всю відповідальність на школу перекладаєте. Насправді це не так. Відповідальність завжди на батьках. На школі частково, на території школи. Тому проговорити за телефон, за все, що кнопочка на циферці 1, припустимо, щоб був підкріплений ваш номер, щоб в стані стресу дитина не шукала, мама набирала, та? Бо вона, руки будуть трястись. Ну, говорю, знаєш, і сама думаю, що я говорю, тому що я не уявляю цієї ситуації. Тобто, що чи зможе дитина з вами бути на зв'язку, так якби убезпечити її. Але, ну, абсурдні речі в стані загрози. Ми просто не усвідомлюємо, наскільки це серйозно. Ті діти, які хочуть йти до школи, звичайно, вони хочуть йти комунікувати, спілкуватися з ровесниками. Тому постарайтесь в міру можливості забезпечити задоволення цієї потреби через відвідування різних секцій. Хоча б там 2 рази на тиждень, де дітки в маленьких групках, на різних територіях та міста, невідомо де ті території, вони будуть задовольняти цю потребу і спілкуватися. Але це час, де точно не буде гаджетів, телефонів, де тільки телефон для зв'язку, а не дитина в колективі та і далі не в колективі. Тому це для тих, хто хоче школу, але батьки прийняли рішення знайти. Альтернативу можна знайти. В нашому місті достатньо є таких закладів, які можуть задовольнити цю потребу спілкування. Знову ж таки, можна щось і придумувати, якісь маленькі невеличкі групки спілкування.
Колись в попередніх програмах ще до війни ми з тобою спілкувалися про дітей, і ти сказала таку дуже цікаву фразу, яка назавжди запам'яталася мені. Довіряйте своїм дітям. В період війни ми не маємо їм довіряти.
Угу. Ну, що стосується цього рішення, йде мова просто, дитина озвучує «я хочу». Ну, в мене, наприклад, наймолодша дитина, та, їй 5,5 років. І сьогодні вона одягнулася як першокласник, я так дивлюся, о, вже готовий би і до школи був піти, вже і зубки перші випали. І старші брат, сестра почали йому говорити, а в школі буде то, а в школі буде то, а в школі буде то. І я кажу, чекайте, налаштовуйте, бо ми не знаємо, як буде в школі і яка буде школа саме тоді, коли він піде, припустимо, на наступний рік. Але я бачу його великі <laughs> круглі очі, коли йому заходить якась інформація. І коли вони кажуть, буде сирена, і ви будете пара за парою йти. <laughs> І він такі очі. Тобто він все, як дитина, емоційно сприймає. І він собі думає, а я готовий без мами, без тата Приймати участь в чомусь. Він це не озвучує, але ну, так мені читається. Тому проговорити з тою дитиною, оце я її хочу, на чому воно базується. Та ж вона, кожна дитинка розумна, розуміє ризик. І вона готова без батьків справитись. Вона готова довірити своє життя вчителю, іншим дітям. А на того вчителя, яка колосальна йде навантаження, і навчити дітей, знання передати, і забезпечити оці базові потреби. Ну, це якийсь титан має бути.
Я дякую, Наталю. Впевнена, що для наших глядачів дуже багато цінної інформації, але, звісно, їм приймати рішення, як поводитись і як бути зі своїми дітьми. Любіть один одного, бережіть один одного і своїх дітей, і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!